Що взагалі відбувається при раку? У нас в організмі є багато різних клітин, вони собі живуть, виконують свою роботу, але в якийсь момент з різних причин у них стається збій, вони забувають, хто вони є, чим вони мають займатись, просто безконтрольно ростуть, роблять не те, що мали би робити, і так розвивається рак. Загалом на рак шийки матки логічно хворіють люди, які мають шийку матки. Переважно це є жінки старше тридцяти років, але може дійсно бути вищим ризик, якщо жінка має тривалий стаж тютюнопаління, може, можливо, тривало приймає оральні контрацептиви на додаток до тютюнопаління. Якщо є інфекції, які передаються статевим шляхом, вони також будуть підвищувати ризик. Ризикована сексуальна поведінка. Чому? Тому що вона підвищує ризик отримати інфекції. Але найголовнішим є вірус папіломи людини. Він в дев'яноста дев'яти відсотках випадків пов'язаний з розвитком раку шийки матки. Питання цікаве і дуже хороше, тому що віруси папіломи людини – це дуже велика родина, в якій є такі більш лайтовіші варіанти, я би сказала, які будуть викликати просто папіломи на шкірі, якісь подібні такі утворення. І є, як ми їх називаємо, високоонкогенні типи вірусів, які, власне, будуть відповідати за розвиток злоякісних новоутворень, в тому числі і шийки матки. Наразі в Україні зареєстровані дві вакцини – це Церварікс та Гардасил. В тому числі Гардасил є той, що буде захищати від чотирьох типів вірусу і від дев'яти. Різниця якраз полягає не лише в виробнику, а в тому, від скількох типів вірусів буде захищати вакцина. Церварікс у нас захищає від двох типів вірусів, які будуть відповідальними за приблизно сімдесят відсотків розвитку раку шийки матки. Якщо ми візьмемо Гардасил, навіть той, що має чотири типи, то це вже буде понад дев'яносто відсотків випадків. Тому, власне, і різниця в ціні теж відповідна. Якщо ми подивимось інструкцію до використання цих вакцин, починають вакцинацію з дев'ятирічного віку, в ідеалі, звісно, встигнути до початку статевого життя. Раніше, коли ці вакцини тільки впровадили, то була верхня межа двадцять шість років, потім все, край. Наразі прийнято рішення було, що все-таки до сорока п'яти років нормально можна. Чому після сорока п'яти вважається, що вже не варто робити щеплення? По-перше, вакцини не так давно впровадили у використання, ще не було досліджень, чи після сорока п'яти буде ефективність, якщо почати вак-, вакцинацію. По-друге, ну, в принципі, до сорока п'яти кожен з нас десь та й зустрівся із цим вірусом. З дев'яти рочків починаємо і, ну, коли вже почали, тоді і почали, <laughs> тоді і буде добре.
Чоловікам дуже навіть потрібно вакцинуватись від вірусу папіломи людини, тому що у них ці віруси також можуть викликати широкий спектр злоякісних новоутворень. І крім того, чоловік, навіть якщо йому пощастило, він ні на що з цього не хворіє, він просто є носієм вірусу, він має партнерку або партнера байдуже, і він може заразити цю людину. Ви можете звернутися до свого сімейного лікаря або, в принципі, до будь-якого сімейного лікаря в медичний заклад, неважливо якої форми власності. Можете придбати вакцину в аптеці, і вам її вже лікар введе, або в самому закладі може бути наявна ця вакцина. Як відбувається весь процес? Дуже просто, нічого страшного при цьому не діється. Лікар вас огляне і проведе щеплення в плече, тобто нічого теж дуже страшного при цьому немає. Яка може бути реакція? Ну, зазвичай такі легенькі місцеві реакції, може трошки поболіти, може трохи піднятися температура, але за день-два все буде гаразд. Вакцини проти вірусу папіломи людини, вони доволі нові і вони виготовлені за методом генної інженерії, тобто самого вірусу там немає, тому що він не росте на поживних середовищах, його штучно не виходить виростити. Тому це дуже-дуже безпечні вакцини, і безпечні, і ефективні. І комбінувати з більшістю інших вакцин його можна спокійно в той же самий день. Дуже слушне, дуже гарне запитання. Якщо ми почали вакцинацію до чотирнадцятирічного віку, то загалом це буде лише дві дози щеплення. Якщо ми почали пізніше, то це вже має бути три дози з інтервалом перша доза, потім місяць, друга доза і через шість місяців ще третя. Але це рекомендовано. От в ідеалі мало би так бути, але можуть бути різні ситуації, тому може збільшуватися інтервал між дозами, теж нічого дуже жахливого в цьому не буде. Дуже, дуже з особистого досвіду мені встановлювали під питанням дисплазію епітелію шийки матки, тобто я була в групі ризику на розвиток раку шийки матки, і мій лікар тоді абсолютно не наполягав на щепленнях, тому що вважалося, що не треба, і якби по віку я вже не підходила. Тому для мене було важливо все-таки, коли я дізналася, що я можу захиститись, я проходила не один раз тестування на різні типи вірусу папіломи людини, для мене було важливо, щоб саме отих високоонкогенних не знаходили. Коли я дізналася, що можна від них захиститись, то думаю, та йо, треба зробити. Тому в свої двадцять п'ять років я Абсолютно спокійно пройшла вакцинацію, отримала всі три дози щеплення. З реакції, знову ж таки, в мене просто була місцева реакція, тобто нічого такого. Ми дуже сподіваємось, що в майбутньому наша держава зможе забезпечити безкоштовну, безпроблемну вакцинацію наших дітей від вірусу папіломи людини. Я розумію, що це наразі це все-таки питання коштів переважно, але я вас закликаю, якщо маєте таку можливість, подбайте про здоров'я своїх діток або про своє здоров'я, тому що ми працюємо, щоб ви були здорові і всі ми були здорові.